Хочу поділитися з вами інформацією стосовно того, як крадуться паролі і, скажімо, як треба бути безпечним, кібербезпека. От мені якраз прийшло дуже цікаве повідомлення. Я відкриваю своє повідомлення, листаю вниз і дивлюсь і бачу, що мені report infringement, infringement дванадцять двадцять два сто шістдесят сім, щось таке написав. Шановний адмін, вибачте, ми повинні повідомити вас, ви зробили помилку в управлінні своєю фан-сторінкою, тому ми призупинили роботу вашої фан-сторінки. Якщо ви вважаєте, що це непорозуміння, будь ласка, дайте мені знати, надішліть підтвердження за посиланням. Дуже багато помилок пунктуаційних, як мінімум, протягом двадцяти чотирьох годин. Якщо ми не отримаємо відповідь від вас, ми будемо змушені тимчасово назавжди призупинити роботу вашої фан-сторінки. А дякуємо, що погодились працювати з нами, щоб створити безпечне та здорове онлайн-середовище для спільноти. Якимось іншим, от тут шрифтом навіть написано Help, це навіть не посилання, Support Facebook Business Meta. От вони себе таким чином ідентифікують. Я думаю, що можна на них поскаржитись, напевно, що ми і зробимо обов'язково. І е, тут ми беремо, бачимо посилання, воно о, коротке посилання за скорочуванням, є такі сервіси, і воно переходить нібито на сторінку Facebook, але ж я був авторизований. Тобто я був авторизований, ось тут нічого не, не натискається, тобто не можна переключити мову, не можна зареєструватися, увійти в месенджер, ніякі посилання, нічого не працює, тут не працює. Вони створили схожу сторінку, щоб я ввів цю тут інформацію. І а вже ж, якщо так придивитися, от зараз подивимося на ю ар ел, то тут ніякого Фейсбуку і близько немає. От, можна туди просто не подивитися і такі, ага, да, я переживаю, що моя сторінка зараз заблокується, фан-сторінка. І насправді ми що робимо з такими сторінками? Ми репостимо інформацію, що це насправді violence, harassment, false information, spam. А, ну, тобто це фішинг насправді. Don't allow buying, selling, та-та-та, rules. Да. Ну да, ось тут третє, що він в, три, в третій лінк. Block Report Invention Profile. От, block, hide all notification, hide. Тобто ось ми скриваємо. Ага. Тобто, о, по суті, Такі от посилання, вони е, можуть створюватися навіть не просто на пошту приходити, а можуть приходити в нотифікації, можуть тегнути, можуть створити пост десь в себе. Тому будьте уважні стосовно вашої кібербезпеки, стосовно вашої, скажімо так, чистоти в кіберпросторі. Тому що, отримавши інфо, пароль до вашого Фейсбуку, скоріше за все, вони отримують пароль і до ваших інших соціальних мереж, тому що часто дуже люди використовують один і той самий пароль, і при тому він не такий, що дуже складний. Будьте обачливі, тримаємось, йдемо далі.